Добрий день, любі діти! І знову до нас на заняття прийшла наша подружка Оленка. А тема нашого заняття «Хто як зимує?» І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої очі, вушка для того, щоб гарно займатися та виконувати всі-всі завдання. Домовились? І так, дивіться, до нас сьогодні в гості завітав ось такий лісовий е, мешканець. Це маленький їжачок-лісовичок. А чому ж він до нас сьогодні прийшов? Правильно! Давайте привітаємося спочатку з їжачком. Привіт, їжачок! Добрий день, любі друзі, відповідає наш гість. Діти, наш їжачок запрошує нас на прогулянку. А прогулянка непроста. Ми, звичайно, готові з дітлахами вирушити в подорож. І Оленка готова. Але мене дуже бентежить, що це за кошик такий у їжачка. Діти, як ви думаєте, що це за кошик? Кошик непростий. Нам зараз їжачок дасть підсказку, що ж це за кошик і для чого він з собою нам приніс його. Давайте подивимося, що ж там у нашого гостя в кошику. Ви будьте уважні і називайте все, що має в кошику наш їжачок. І ми з вами подумаємо, для кого ми готуємо подарунки. Тому що ви ж знаєте, коли ви ходите в гості, необхідно е, принести якийсь малесенький подаруночок, або ласощі, або там якусь іграшку. Добре? Давайте подивимося. Це маленький снопик сіна, хлібчик, зернятка, морква, шишка та яблуко. Якийсь дуже дивний набір гостинців. Як ви думаєте, куди ж ми з вами підемо? Правильно, ми з вами вирушаємо провідати зимуючих тваринок лісових. Дітки, ви готові? Ну що ж, беремо наші гостинці та вирушаємо назустріч пригодам. Гайда, відповідає наш маленький їжачок-лісовичок. Ось так прийшов їжачок-лісовичок в ліс і назустріч йде перший лісовий мешканець. А хто ж це, ми зараз відгадаємо. Сідайте зручненько, приготуйте свої вушка та слухайте уважно загадку. Біжить у білій кожушині швидко-швидко по долині. Довгі вуха, куций хвіст. Він морквину любить їсти. Діти, хто це?
Давайте ще раз я прочитаю вам загадку, розкажу, а ви подумайте уважно. Біжить у білій кожушині, швидко-швидко по долині. Довгі вуха, куций хвіст, він морквинку любить їсти. Правильно, дітки, ви здогадалися, що це дуже швидкий, пруткий бешкетник зайчик. А що любить ласувати, чим любить ласувати наш зайчик? В загадці була відгадка. Правильно, наш зайчик дуже полюбляє ласувати морквою. Якраз в нашому кошику для цього маленького пустунця є смачна морква. Вирушаємо далі. Зайчика ми з вами провідали, гостинець віддали. Давайте далі дивитися. Назустріч нашому їжачку йде наступний лісовий звір. А хто це, ви зараз дізнаєтесь. Я живу в густому лісі, я ласую угорі, у сосні дупло я маю, тут узимку спочиваю. Дітка, ну подумайте, хто живе на дереві в дуплі? Давайте ще раз я прочитаю вам загадку. Я живу в густому лісі, я ласую угорі, у сосні дупло я маю, тут узимку спочиваю. Правильно ви здогадались, це маленька, пруткенька білочка. Подивіться, який в неї лахматий, пухнатий хвостик. Вона за допомогою хвостика швидко-швидко перепригує з однієї гілочки на іншу. А дуже любить ласувати наша білочка смачними шишечками. Ось таку шишечку ми приготували для нашої білочки. Дітки, давайте разом скажемо шишка. Давайте ще раз. Шишка. Дітки, давайте ще раз повторимо слово шишка. Молодці. Ну, давайте мандрувати далі. Звірів в лісі дуже багато, і вони всі чекають наші подарунки. Йшов наш е, лісовичок і зустрів наступного звіра. А звір це той, який влітку гуляє, а взимку спочиває. Підкажу в маленьку, зроблю маленьку підказку, в берлозі. Подивіться, хто це? Правильно, ведмедик. А ведмедик любить ласувати діти чим? Все вірно, наш ведмедик дуже великий солодколюб. Особливо він полюбляє мед, духмяний, смачний, солодкий мед.
Подивіться, а наступне завдання ми з вами розберемось, де ж живуть тваринки. Тваринки є, які живуть вдома. Це свійські тваринки. А є тваринки, які живуть в лісі. От сьогодні ми з вами йдемо в ліс і зустріли там дуже багато лісових тваринок, які зимують. Подивись, будь ласка, уважно на малюночок і давай подумаємо, де ж живе ведмедик? Це лісовий чи це лісова чи домашня тваринка? Правильно, ведмедик живе в лісі. Відправляємо його до ялиночки. Наступна тваринка – це курочка. Подумай уважно, де живе курочка? Куди ми її відправимо? Правильно, ми відправимо її додому, біля будиночку. Подивіться, ось вона уже. Наступна тваринка – це їжачок-лісовичок. І ви вже здогадалися, що живе він в лісі. Наступна тваринка – маленький, гарненький, ласкавий котик. Як ви думаєте, де він живе? Котик живе вдома, тому відправили котика в будиночок. Подивіться, у нас залишилась білочка, зайчик та корівка. Давайте згадаємо, де живе білочка. Якщо вона живе на дереві і скачить постійно з гілочки на гілочку. Правильно, тому ми відправимо білочку до ялиночки в ліс. Так, дітки, а зайчик де живе? Ви були уважними і пам'ятаєте, що ж зайчик – це лісова тваринка. Відправляємо її до гілочки, до нашої ялиночки. Ну і залишилась у нас одна тваринка – це корівка. Корівка – це свійська тваринка, відправляємо її до будиночка. І давайте з вами підсумуємо. У нас на, в грі були такі тваринки: курочка, котик, корівка. Це всі домашні тварини. Ведмедик, їжачок, білочка та зайчик – це тваринки лісові або хижі. Ой, які ми молодці! Все ми з вами зробили. І тваринок нагодували, і правильно їм будиночки знайшли. Діти, дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.